Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ. Любі мої, ви знаєте, що я завжди люблю щось придумати і зробити. Мені дісталися такі ковбаски, кольорові, міксові. Що це? На пакетику написано, скільки метрів, яка вага, тут немає нічого. Ось такі мотки. І єдине, що в мене на пакетику написано, це ось такий, господи, простий кусочок «Отче наш». сто відсотків акрилік. Ось така фігня, ку ар-код Made in China. І тут, що тут можна прочитати? Не бери мене, не лиши мене. Що попало. Без перекладу, без цифр, без нічого. Які спиці, рекомендацій нема, метража нема, ваги нема. Поважила в одному більше, в другому менше. Тут ось узлики. Тут ниточка тонюсінька, тут така об'ємніша. Хто працював з таким матеріалом? Що ви мені можете підказати? Скільки тут метрів? Просто переміряти я не захотіла. От чесно кажу, просто не захотіла. Вирішила робити зразок. Зразу ось такий зразок. Резиночка, петельки. І оце цей кусочечок, це ось майже моточечок. У мене од моточка, бачите, моточок сам такий товстенький, тобто залишилась третя частинка. Спиці я взяла чотири і п'ять. Скажу так, в'яжеться дуже класно, дуже просто. Легко, тобто. Тобто легко. Ниточка гарна, в роботі. Великого зразка я не робила. Звісно, я жартую, що ось такий зразок великий. І я е, почала виріб, але зразок у мене, ну, дуже-дуже дивний. Насправді, ось такий аж, аж ось такий велетенський був зразочок. Мене цікавило тільки одне, чи ця вся штука кольорова не полиняє. Більше мене нічого не цікавило. Воно не полиняло. Петлі, в принципі, ось це я на шостих пров'язала. Петлі такі, які були. До того, як я мочила, парила в холодній, в гарячій воді. Значить, воно не полиняло. І це вже радує. Тому, любі мої, ось такі дивні Це ж не візерунки, це ж абстракція. Тобто я в'яжу, що вийде, не знаю. Але майстер-клас буде, тому підписуйтесь, долучайтесь. З вами ваша Галина Пригріз. Рівних вам петель.